Чи реальне наше життя, мої сонечки? Давайте розберемося. Ми проєктуємо своє життя з своєї душі людської, свого людського розуму, який ілюзорний. Це така димка темна, яка одягається на нашу душу для того, щоб ми заземлились і пограли в людину. Насправді, чи ми реальні, ну теж сумнівно, тому що реальний тільки світло. Тобто навіть коли ви пробудетесь, ви це зрозумієте, відчуєте і згадаєте. У вас буде відчуття і знання, що ви не жили, що та людина з вашим прізвищем людським, з ім'ям, ну, вона була нереальна, ви це згадаєте обов'язково. Це просто такий образ. В принципі, ви реальні, але не дуже. Але те, що ви бачите навкруг себе, 100% нереальне. Це ваша проекція, голограма. Голограма розуму, голограма цих ілюзій. Для тих людей ви так само голограма. Для ваших родичів ви так само голограма, вони нереальні. І одним словом, всі нереальні до тих пір, поки не пробудяться. Тобто, коли з'являється світло, ти згадуєш, хто ти, ти є тоді реальний. А до того часу ти нереальний. Тобто, або поки що граєш як душа, і тобі здається, що ти людина, що ти реальний, а ти насправді не відчуваєш себе в собі, ти не в собі. Ти ніби є, але і тебе нема. Ти ніби граєш якусь роль. Це дуже подібне на те, що, наприклад, от ви йдете наприклад, в театр, грати якусь роль, ви ніби є в цей час, але це не ви. А коли ви йдете додому і згадуєте, хто ви є, і тоді ви стаєте собою. Це так само, все так само, мої сонечки, уявляєте? Так що, а те, що наші рідні, наш весь всесвіт – це голограма, це взагалі прекрасно. Я навіть це бачила і просвітлялась знанні в цьому і раніше, коли в мене там, я побачила моїх там двоє учнів, знайомих моїх, я побачила, що вони просто, ну, простір розкрився, і я побачила, що вони просто як тінь ілюзій вирізані. Я так сміялася по дорозі, що я так серйозно до цього відносилась, і там до ситуації певної, до людей, а це все взагалі моя ілюзія. Так що такий світ, мої сонечки. Я бажаю вам пробудження. Люблю вас, ваша Айа.